Клас безпеки в П'ядицькому ліцеї шостий за ліком, що відкрили на Коломийщині. Директор навчального закладу Віталій Костюк зазначив, що до облаштування класу доєдналися і учні, і батьки, і викладачі.
Часу пішло багато, роботи виконували своїми силами повністю від початку і до кінця. На мою думку, клас вдався, він є потрібний, тому що зараз якраз в час війни безпека стоїть на першому місці, і зробити таке середовище для дітей, де би вони хотіли саме цьому навчатися, якраз було на меті створення класу.
Школярі з цікавістю прийшли на перший урок в облаштованому просторі.
Я думаю, що в такий час, як зараз, це найбільше потрібно, тому що кожен повинен знати базові правила і, ну, взагалі як орієнтуватися, правила дорожнього руху, правила безпеки і в загальному, ну, все про це. Ми облаштували таке, зробили, до цього долучався майже кожен клас, ну, кожен щось своє додавав, кожен якісь, ну, давав ідеї.
Проводитимуть тут заняття рятувальники, медики та поліцейські. Керівник районного управління Державної служби надзвичайних ситуацій Андрій Мочерняк певен, що такі уроки стануть дітям у нагоді.
Це надзвичайно зараз стало актуально. Ми маємо повідомлення зі Сходу і з півдня України, де дітки, не маючи достатніх знань, достатніх навиків, роблять ті чи інші кроки і стають або каліками, або їх, на жаль, немає.
Наразі на Прикарпатті вже діють 55 таких класів безпеки. З П'ятиків Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».